Іноді стається така срака, яка призводить до збільшення використання оперативної пам'яті та уповільнення роботи програми в цілому. І ця срака називається Memory Leak, ну або витік пам'яті. Іншими словами, це ситуація, коли пам'ять, яка більше не використовується, не звільняється. JavaScript використовує автоматичне керування пам'яттю завдяки garbage collector. Тобто у нас є такий собі збирач сміття, який видаляє непотрібні об'єкти, але якщо вони десь залишаються в пам'яті, вони не видаляються. Відповідно, стається срака, яка призводить до падіння продуктивності програми. Відповіді від сервера стають довшими, лагає U I або взагалі відбувається збій програми через переповнення пам'яті. У цьому відео розглянемо основні причини Memory Leaks, а також методи їх виправлення. Гаразд, давайте спершу розберемо на простому прикладі, як працює garbage collector. Коли створюється змінна x, у пам'яті створюється комірка із значенням десять, а x буде вказувати на неї. Відповідно, коли код виконується, garbage collector звільнить ту частину пам'яті, яка використовувалась для значення x, так як посилань до неї вже більше немає. Як я і казав, цей приклад доволі простий, тому давайте розглянемо більш складнішу ситуацію. Створимо об'єкт, а всередині буде іще один вкладений об'єкт із двома властивостями. Ну а далі створюється змінна, яка зберігає посилання на вкладений об'єкт цього рутового об'єкта. Ну а тепер цікавий момент. Для рутового об'єкту присвоїмо значення null. В результаті garbage collector не зможе зібрати пам'ять, так як orphan все ще утримує посилання на вкладений об'єкт, тому він і залишається в пам'яті. Це можна легко виправити, присвоївши значення null змінній orphan. Власне, цей приклад чудово ілюструє, як працюють посилання і чому вкладеність не означає автоматичне збирання сміття. Коротше кажучи, завдяки одній такій зайвій змінній ми спричинили memory leak. А ось іще один приклад з використанням вбудованої функції setInterval. Отже, функція startTimer запускає інтервал кожну секунду. Але ми знаємо, що функція setInterval повертає I D-шку, і цю I D-шку можна використати для того, щоб очистити таймер. Якщо цього не зробити, то щоразу, як буде запускатися функція startTimer, вона буде створювати нові і нові інтервали, тим самим створювати нові memory leak. В JavaScript одна з найважливіших тем є функція замикання. Простими словами, це функції, які пам'ятають змінні з того контексту, де були створені, і мають доступ до них навіть після завершення зовнішньої функції. Так от проблема виникає тоді, коли ми створюємо таку функцію і зберігаємо її, наприклад, у змінній leakyfunc. Ця змінна буде продовжувати утримувати посилання на scope, у якому лежить змінна BigData, а оскільки BigData – це великий масив, він буде висіти в пам'яті вічно, навіть якщо вже не потрібен. І це можна виправити, присвоївши значення null для змінної BigData, але тільки у тих випадках, якщо ця змінна вже більше не потрібна. Ну або взагалі уникати створення важких змінних у середині замикань. Наступний memory leak пов'язаний із прослуховувачами подій при роботі з DOM-деревом. Отже, спершу створимо кнопку, а потім додамо до неї функцію обробник на подію клік. Далі додаємо цю кнопку у DOM дерево. Власне, тепер, після того, як ми її додали, якщо видалити цю кнопку із DOM дерева, ми створимо memory leak. Річ у тім, що garbage collector не зможе прибрати кнопку, бо існує посилання на анонімну функцію, прив'язану до події клік. І якщо таких елементів буде додаватись багато, то пам'ять буде зростати дедалі більше.
Для того, щоб усе працювало коректно, для початку потрібно винести функцію обробник в окрему змінну. Тобто це не має бути анонімна функція, а звичайна функція. Далі перед видаленням елемента потрібно викликати метод removeEventListener для того, щоб розірвати усі посилання. З таким підходом і кнопка, і обробник подій можуть бути зібрані garbage collector без проблем. Окей, це я в коді показав, як створюються memory leak і як би можна було їх виправити. Ну але як такі речі можна виявити в браузері? Для цього спершу напишемо якийсь гівнокод, а далі перейдемо в браузер і будемо працювати з інструментами розробника. Окей, спочатку дістанемо кнопку, до якої будемо прив'язувати основний обробник. Далі створимо глобальний масив trash, який буде постійно зростати і нічого з нього не буде видалятися. Далі створимо функцію, яка буде викликатися при кожному натисканні на кнопку. Всередині при кожному виклику буде створюватись масив на один мільйон елементів і зберігатися у глобальну змінну trash. Це буде перше джерело витоку пам'яті. Далі будемо створювати кнопку, додавати до неї прослуховувач подій та додавати її в DOM дерева, а потім забирати із DOM дерева для того, щоб створювати іще один memory leak, пов'язаний із прослуховувачем подій. Ну все, тепер переходимо в браузер, відкриваємо DevTools та переходимо на вкладку Memory. Ця вкладка — це такий собі основний інструмент для полювання на memory leak. Отже, перед тим як щось робити, спершу створимо початковий snapshot. Після того, як виберемо snapshot, з'явиться таблиця, яка складається з декількох колонок. Swallow size відповідає за те, скільки пам'яті займає сам об'єкт, без урахування всього, на що він посилається. А Retain size буде означати, скільки пам'яті буде звільнено, якщо цей об'єкт і все, що залежить від нього, буде знищено. Власне, ця колонка і є ключ до виявлення memory leak ів. В даному випадку нас цікавить позиція Array, так як ми будемо створювати багатовимірні масиви у глобальному об'єкті. І зараз його вага не суттєва, тому натискаємо декілька разів на кнопку Create Leak та робимо ще один snapshot. В результаті вага для позиції масивів збільшилась в рази, а це означає Memory Leak. І якщо ми його відкриємо, то побачимо там наші масиви. Вкладка Memory не єдина, що допомагає виявити Memory Leak. Також дуже корисною є вкладка Performance. Вона дозволяє записати процес рендерингу сторінки, взаємодії з користувачем, витрати часу на скрипти та багато іншого. Так як наша мета є виявити Memory Leak, перед тим як натиснути запис, обов'язково вмикаємо чекбокс на Memory. Далі натискаємо Record і клікаємо п'ять разів на кнопку, яка створює Memory Leak. Після цього зупиняємо запис і аналізуємо. Згідно графіку можна побачити п'ять так званих спайків. Це і є виклик функції, яка створює Memory Leak. Більше того, з кожною спайкою можна побачити, як збільшується використання пам'яті, кількість нових нод у DOM дереві, а також прослуховувачі подій. Гаразд, друзі, на цьому все. Буду радий побачити ваші думки в коментарях і вашу підтримку у вигляді вподобайки. До зустрічі у наступних відео.